Доброго дня! Сьогодні і завжди вас вітає дитяча студія «Телепрактика» та я її ведуча Аня. Ми завітали в дитячий садок «Пролісок», де відбувалося свято Масляниці. Сьогодні тут діти зібралися для того, щоб покликати та зустріти весну. А замість весни до них прийшла зимова кікімора та її друг Пушок. Вони хотіли обдурити дітвору та назвалися весною, але діти їм не повірили, та кікімора запропонувала погратися та розпутати доріжки до приходу весни.
От саме коли палять опудало, тоді це звичай такий, що ми проводжаємо зиму і зустрічаємо весну гарну, таку, як сьогодні, сонячну. Ще на Масляну усі дуже веселі. Це перша запорука успіху цього свята. Чим більше ми назбираємо сніжок, тим швидше снігова кікімора нам віддасть нашу весну. Домовились? Де у нас? Давайте швиденько до пушка, хлопці. Швидше до пушка. Так. Так.
You come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
А я дивлюся.
Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go?
А зараз мама учениці 4 класу Наталія Анатолівна поділиться з нами своїми враженнями.
Сегодняшний праздник удался на славу. Мне очень понравилось. Активно участвовали детки в этом празднике, а также родители. Было очень много всего вкусного. Пальчики оближешь. Поэтому присоединяйтесь к нам на следующий праздник – проводы зимы и наступление весны.
Мама учня 4 класу Марина Романівна розповість нам про сьогоднішнє свято.
Сьогоднішнє свято мені дуже сподобалось. Лунало багато української музики, було багато батьків, які прийняли активну участь у нашому святі, що дуже зближує нас, батьків, такі заходи. Також дітки були дуже веселі, активні, багато тістечок, багато виробів ручної роботи, які дітки зробили самі і зробили з задоволенням. Хочеться таких ярмарок, щоб проводилось більше.
Про діяльність школи садочка «Пролісок» нам розповість директор Даніш Олена Юрівна.
Школа-садочок «Пролісок» вже понад 25 років чує дзвінкий дитячий сміх. Дитячий сміх лунає понад усіль в нашому закладі. Наш заклад сьогодні радо зустрів батьків, матусь, бабусь і всіх-всіх-всіх бажаючих прийняти участь в цьому дійстві. Сьогодні ми святкували Масляну. Був гарний ярмарок, лунали українські пісні, були гарні народні ігри, діти отримали масу задоволення. Я вважаю, що те, що ми запланували, це дійсно виконано, тому що було дуже багато дзвінкого весняного сміху. Сьогодні наші любі татусі прилаштували нові шпаківні в нашому закладі. І ми зустрічаємо весну, зустрічаємо навесні пташок і дуже раді тому, що Масляна завітала в наші домівки. З весною вас, любі!
До побачення! З вами була дитяча студія «Телепрактика» та я її ведуча Аня.